До тебе, Україно, наша бездольна мати, струна моя тихо озветься. І буде струна урочисто і тихо, і пісня від серця поллється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнана. І, може, зустрінеться пісня моя самотня у світі з пташками, піснями, то швидко полине та гучна зграя далеко шляхами, тернами. Полине за синє море, полине за гори, літатиме в чистому полі, здійметься високо-високо в небесні простори і, може, спітка тую долю. І, може, тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, Україно, моя мила, кохана, моя безталанна мати.